Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я підготувала для вас класнючі засоби до 300 гривень. Якщо чесно, дивлячись на ціни, <laughs> мені здається, що скоро просто хліб буде коштувати 300 гривень. Тому поки є змога купити класну косметику за ці гроші, ділюся нею. І щоб це відео було для вас не тільки цікавим, корисним, але й приємним, я хочу розіграти дещо і для вас також. Тому обов'язково переходьте в інфобокс, дивіться, там буде вся інформація, посилання на всі засоби, відтінки і взагалі все, що може вам знадобитися після перегляду цього відео. На момент зйомки цього відео всі ці засоби коштують до 300 гривень. Деякі з них коштують трошки дорожче, але є в мене спеціальний промокод, який вам дає знижку 10%, і вони будуть коштувати якраз в межах озвученого бюджету. Всі ці продукти я використовую давно, багато з них ви бачили вже неодноразово в моїх фаворитах та деякі в порожніх пляшках протягом декількох років. А саме тому я їх підібрала в це відео. Хочу почати, певно, з доглядових продуктів, тому що їх тут буде найменше, і далі ми перейдемо до дуже класних бюджетних декоративних засобів. Перше, це моє відкриття, це така невеличка пінка для вмивання. Я нею користувалася 2 тижні, тут ще дофігіща продукту. Треба дуже-дуже малесеньку горошинку, ну от буквально от стілечки вистачить на те, щоб класно зробити собі збити пінку. Вона вмістить в собі вітамін С, дуже класна, дуже приємно пахне, це бренд Dear Klairs. Ця пінка класна ще тим, що ви її можете залишати на обличчі на деякий час і використовувати в якості очищуючої маски. Це зручний формат в дорогу, зручний формат на пробу, і враховуючи те, наскільки економічно взагалі розходуються всі ці продукти, корейські так особливо. Аромат цитрусовий і класно очищує без відчуття того такого перемилення обличчя. Наступний продукт, який ви можете придбати як от в такому форматі саше, так і в повному розмірі, це бренд Kramp. В них є ось такі сольові скраби для тіла. От такого скрабу мені вистачає на 2 рази. Я наношу зазвичай на вологе тіло, потрошки набираю, тому що якщо взяти жменю, то поки ти розносиш його по тілу, воно, знаєте, ну, решта <laughs> відпадає і все йде в каналізацію. Дуже зручно, плюс зараз на Хітомі, якщо ви придбаєте продукцію бренду Kramp на 500 гривень, ви отримуєте ось такий скраб в подарунок. І там на кожні 500 гривень по одному скрабу. Тобто, якщо ви набираєте, наприклад, в кошику на 1000 гривень, то ви отримуєте дві отакі сашетки. Дуже класні різноманітні аромати. Мені сильно подобається чері і сандал. В них ще є крем для рук в такому ароматі. Це зручно, якщо ви, наприклад, не часто використовуєте скраб, Або вам треба в дорогу, або ви хочете спробувати. Це, в принципі, супер формат, і український бренд Крамп зробили просто диво, тому що це офігенно комфортно. Вона не займає багато місця. Якщо вам треба, я не знаю, ну, ви не часто використовуєте скраби, або у вас чутлива чи суха шкіра, це такий формат, коли ви можете, не знаю, кілька разів в рік купляти собі цю штучку і взагалі не паритись ні про що. Ще одна малютка, я була вражена, мені супер сильно сподобалась ця маска з авокадо для волосся. Я вам її показувала кілька разів, якщо не помиляюсь, в мене було 2-4 такі сашетки. Я брала з собою в дорогу, вона тут на зіпчику. Ну, звичайно, коли ви їдете кудись в подорож, то треба взяти одну таку маску і вже в валізі її туди-сюди не тягати, бо все одно навіть те, що тут є зіп-закривашка, це не врятує її від протікання, якщо ви будете її возити в багажі. Але якщо ви просто використовуєте її і треба вам її поставити, щоб вона постояла і в неї вода не заливалася, то це зручно. Вона надає волоссю таку м'якість, гладкість. Просто вау! Вона ще неймовірно пахне бананом. Мені подобається, що її можна придбати в такому маленькому розмірі. І, не знаю, на пробу, на дорогу, куди завгодно, це супер. Взагалі мені подобається, в Хітомі є окремий розділ з маленькими товарами, я вам залишу на нього посилання, де ви можете будь-що купити, ну, що є в наявності, на пробу. Так, я відкрила для себе піночку для вмивання Skin & Lab. В мене було дуже класно, залишу посилання на порожні банки, гідрофільна олійка, не цей бальзам для змиття макіяжу, боже, Ondo бренд, Ondo Beauty 365 називається. Маленька така бздюшка, така баночка, 10 там було, здається, грамів. Я використала її в подорожі. Потім крем для обличчя Юік, крем для обличчя Purito. Коротше, купу всього я спробувала через ці маленькі формати, і це дуже зручно. Ви економите купу грошей, не купуючи велику банку, яка тобі потім може не підійти. Якщо я не помиляюсь, тільки на цей вид масочок AIMX, мені вони подобаються, я вам їх показувала. Обожнюю блакитну, дуже класно зволожує. В них зараз діє знижка, так що зверніть увагу, там є в них декілька різних пропозицій. І останнє із того, що не декоративка, резиночки для волосся Invisibobble, мої улюблені. Ви це чудово знаєте, ношу з собою завжди не знімаючи. Мені подобаються саме ці малютки Slim, бачите, вони менші, тонші в діаметрі, ніж звичайні Invisibobble, дуже комфортні. Мені подобається, що навіть коли ти носиш її на руці, вона непомітна, тому що ті великі ці провода від телефонів мені не дуже подобаються. Я їх намагаюся змінювати регулярно, ну, Як регулярно? Коли бачу, що треба змінювати, <laughs> намагаюсь змінювати. Саме тому в мене в запасі завжди є там кілька штук, вони в першородному своєму стані виглядають ось так. Все одно вони потім, звичайно, розтягуються, їх можна покласти в окріп, і вони стягнуться, але коли вона в мене вже в такому стані, що вона самовольно не стягується назад, то я її вже замінюю. Дуже люблю, от саме ці слім мені подобаються найбільше. Плюс для якогось такого волосся не сильно об'ємного, а ці мені резинки здаються найбільш підходящими. Останнє із умовно недекоративного – це бальзам для всього на світі <laughs> від Pure Paw Paw. В мене той, що без аромату, це великий флакон, є ще менша банка. Дуже контроверсійний продукт. Багато на нього чула неоднозначних відгуків. Мені подобається, там писали, що це просто типа вазелін, ну так воно то взагалі-то і є. Оця штука, от вона така класна по відчуттях, от коли наносиш, воно розмазується і перетворюється, наче в таку як плівочку. Я розумію, що це не еко-органік, шмеко і все інше, але, наприклад, коли холодно на вулиці, в мене, блін, я не знаю, отут от замерзає ніс, саме отут на кончику. Я перед виходом на вулицю отут <laughs> наношу цей продукт, отак, на ноздрі. І, по-перше, тоді, я не знаю, як це працює, наче не так холодно дихати, тому що коли на вулиці було мінус 18, я гуляла на морозі, пішки по Дніпру, в мінус 18, я взагалі не відчула, що в мене мерзне обличчя, тому що я нанесла цей продукт, потім не було ніякого шелушіння. Якщо, наприклад, у вас нежить і у вас ніс подразнюється, то ця штучка дуже класно, вона створює оцю плівочку захисну, і навіть коли ви сякаєтесь, оце невероятне слово, все одно немає відчуття, що у вас просто розтертий до крові ніс. На кутикулу, будь-куди. Ну, тобто це такий продукт, умовно, більш захисний і реабілітаційний, ніж доглядовий, я б сказала. Якщо дивитися склад, то там якби нічого екстраординарного, але з іншого боку, це продукт, який можна нанести будь-куди, на п'ятки, і зранку ви отримуєте нові ноги. Ну, просто дуже класна штука. По складу, можливо, так не здається. Але по ефекту я задоволена. Кошик добра. Перше, будемо йти по мірі нанесення цих продуктів. Я дуже люблю із бюджетного сегменту цей консилер поки що найкращий. А для області навколо очей. В мене є розділення консилерів для консилерів для обличчя і консилерів для області навколо очей, і цей наразі мій фаворит. Коштує дуже сносно, В нього приємна така типу зволожувальна формула. Він дуже пластичний. Мені подобається саме цей 20-й відтінок, бачите, він такий персиковий, він і називається Peach. Він дуже класно прибирає синці під очима, він їх нівелює, він не робить ваш синець просто світлішим, світло там блакитним чи фіолетовим, чи зеленим, які вони у вас є. А він саме прибирає завдяки кольорокорекції. Дуже його люблю, буду його повторювати, тому що ви бачили відео, я показувала, де я купляла от продукт від Maybelline та від L'Oreal. Maybelline, я думала, що він буде схожий по ефекту, тому що якось я так надивилася, і мені було схоже, але ні. Цей, бачите, більш такий коричневий, цей все ж таки більш персиковий, більш в колір якось шкіри. Ну, коротше, лаханулася я з відтінком, <laughs> що сказати. Тому все одно, спробувавши інші продукти, я розумію, що мені треба або купляти свій валютний Dior, або вже не викабенюватися, брати собі і вам ось такий продукт. Під очима класно лежить, не сохне, скочується, якщо ви не зафіксуєте його, але в мене все скочується. Тому рекомендую спробувати. От я сьогодні нанесла його, а взагалі все, що я сьогодні показую, за можливості я нанесла на себе. Я була пару днів назад на біоревіталізації, тому якщо ви бачите, що я вся <laughs> обколота, не звертайте уваги, це мене не бджоли покусали, це так вийшло. <clears throat> Як так вийшло? Це так вийшло з кабінету косметолога. Консилер для обличчя — це в мене Lamel Cloud Matte і відтіночок в мене 04W. Здавалося б. А він дуже цупкий. Він такий, прям ви його коли наносите, ви відчуваєте, що він більш такий пластичний, щільніший. І навіть, от ви подивіться, наскільки він плотніший, навіть на руці це якось помітно. Дуже класно перекриває всі якісь недоліки, якщо вам треба якийсь прищик замазати, от я його наношу, чекаю, щоб він типу підхопився, і розтушовую потім тільки господи, контури. Тобто я вже його не смикаю там от середини, якщо наносила на якесь висипання чи ще щось. Він класний, під очі дуже мені якось щільнуватий та сухуватий, але, знову ж таки, якщо ви хочете оцей американський макіяж, то можете спробувати. Я його купляла в парі з тональним кремом, дуже ним задоволена. В мене відтінок 02N, якщо ви там плюс-мінус, щоб орієнтуватися по цьому, як ми там з вами схожі чи ні. Показувала теж неодноразово. В мене десь його вже половина, дуже мені він подобається, він щільний. Якщо мені треба такий full glam makeup, то це буде цей продукт. Він класно перекриває, я наношу його зазвичай пензликом, і таким, знаєте, типу щільно набитим. В Ламель колись був, я не знаю, мені здається, вони зараз не випускають, на жаль, в мене вже просто життя його потріпала.
Були офігенно класні пензлі, і оцим пензликом дуже класно він наносився. Він, типу, густо збитий, але при цьому все одно пластичний. Коротше, офігенний пензлик. Найбільш на нього схожий, мені здається, це пензлик від NYX, до речі, його можна придбати. В мене він теж дуже давно. Бачите, вони і по формі такі схожі. І тут багато-багато цих щетинок, дуже годний пензлик. Ну, про пензлики в мене коли-небудь в цьому житті, я сподіваюся, вийде окреме відео, яке ви всі чекаєте, але поки що, як є. Я купила оці два продукти минулого року до того, ще як вони зробили типу реліз у блогерів. І була дуже задоволена, і до сих пір дуже задоволена, реально класні продукти. Мені, до речі, їх не присилали. Можливо, побачили, що я вже купила, і типу, таки нафіга тобі щось присилати. Але я вас запам'ятала. Дуже кльові їх рум'яна кремові. Вони мені так подобаються. При тому, що я абсолютно не фанат кремових текстур, кремових продуктів. Але оскільки зараз я йду до своєї шкіри мрії, то я хочу взагалі відмовитись там умовно від тоналки по можливості. Просто я сподіваюся, що в мене буде обличчя в такому стані, що я зможу не наносити тональний крем, а просто наносити, можливо, оце якусь легку цю водичку від Chanel. До речі, якщо ви користувались, розкажіть мені. І робити просто кремову корекцію і не от этот full glam makeup, тому що мені вже не треба буде нічого замазувати. Класні, офігенні рум'яна. Сьогодні вони нанесені в мене. Ну, оскільки в мене я не намагалась не робити дуже щільний шар всього на обличчі, просто так трошки я їх набираю пензлем з самого продукту і наношу на обличчя. Дуже мені подобається. От використала десь міліметрик, але коли вони тільки в мене з'явилися, вони десь отак, мені здається, виглядали. Ну, типу, трошки визирали з-за баночки. Дуже подобається, дуже. Я вам оф-топчик покажу. Не в бюджеті в нашому, але трошки дорожче, до 500 гривень. Я вам показувала відео про Maybelline, оцей стік. Боженьки мої, він нереальний. Він такий офігенний. В мене 45-й відтінок. Класно тушується, класно наноситься. Він розтушовується, він не плямить. Це неймовірний продукт. І в тому відео про Maybelline дівчатка теж писали, в кого є цей стік, що дуже-дуже гарний. Я не пам'ятаю конкретно, скільки він коштує, дорожче, ніж 300 гривень, але до 500. Ну, і вам його вистачить на 100 років, він дуже пігментований, я його трошки набираю, наношу. Задоволена страшенно. Хоча, нагадаю, я терпіти не можу кремову корекцію. Олівець для брів від Олі Полякової. Я не пам'ятаю, чи я коли-небудь вам показувала його хоч в якихось фаворитах чи в чомусь. Плюс раніше От мені здається, що він був значно дорожчий, тому що я його ніколи не могла нікуди припіхнути ні в яку рубрику, тому що він був і не в бюджеті, і не в люксі, і взагалі це Оля Полякова, всі такі, ти що, ку-ку? Але я цим олівцем фарбуюся останні кілька років. В мене можуть бути якісь інші продукти. Зараз в мене в рубриці Finish It олівець від Vibo, але коли той олівець закінчиться, я його не куплю повторно. А ці олівці в мене є в запасі ще два новеньких. Я дійсно їх люблю. Я їх сама купую. Перший раз мені прислала піар-служба. Я ще пам'ятаю, вони прислали блиски, олівці для губ, лайнер і тіні. В мене зі всього цього залишився тільки олівець. Ну, як бачите, я ним користуюся. Сьогодні він нанесений в мене на бровах. Він просто ідеаліті, дивіться, підходить під мій колір волосся. Він дуже м'якесенький, м'яко наноситься, і він такий, типу, на руці, таке, що попало. А от на бровах він якось, ну, типу, він дуже гармонійно виглядає, ну, саме на мені. Там є ще кілька відтінків, мені він дуже подобається. Він м'якенький, при цьому він класно розтушовується. Якщо вам треба олівець жорсткий і ви хочете отак профарбовувати ним штрихи, то це не він. Але якщо ви любите олівчик, от як я роблю, отак, типу, наче прогладжую шкіру, а ще можу потім взяти отакий щільний пензлик і втушувати олівчик в шкіру. Мені подобається профарбована шкіра саме. От я люблю цей ефект. Тому що в мене довгі брови і світлі виходять. І у мене наче брови є, але виглядає, що наче і ні. Мені здається, ще зі старого каналу я почала ним користуватися. Точно. Десь тоді року з 21-го. Що стосується брів, я зробила для себе і для вас відкриття в відео про саму дешеву косметику отут. А цей гель для брів на сьогоднішній момент коштує 90 гривень. Дуже мені сподобався. Така невеличка щіточка з дуже обережними такими, як це, акуратними, невеличкими щитинками, класно профарбовує, класно, реально заламіновує, як тут і написано. Немає оцього ефекту пластмаски, але дуже класно зафіксовані брови. Поки що це скільки ним користуюся, в мене нема нарікань. Дуже подобається, от реально можу вам радити, він дуже класний. Якщо ви в бюджеті, там, вообще в супер бюджеті, супер класний продукт. Ще один продукт від Ламель, взагалі оця колекція Celebrate Yourself, там далі ще будуть <laughs> засоби з цієї колекції, вийшла якась супер вдала. Оцей олівчик для очей кремовий. Пім-пім-пім-пім. От, він дуже гарний, бачите, такий трошки мерехтливий. Він сьогодні нанесений в мене на очах і розташований просто отаким от пензличком. Я його нанесла на рухому повіку і потім просто розтушувала края, ну тут цю складку. Отак, типу, нанесла, потім взяла, отак пів-пів-пів-пів-пів-пів, і все. Він ще є в іншому відтінку, оце 02, а то 01, і він такий, як шампань. Де він? Неясно. Коротше, кудись я його вже Ушатала. Те, що я вам показувала вже 360 разів. Але якщо, може, ви сьогодні тут вперше на моєму каналі, вітаю! Рада бачити, підписуйтесь. Неймовірно офігенний олівець для очей. Rimmel Scandal Eyes. Я беру саме коричневий, от він сьогодні, до речі, в мене нанесений. Виглядає достатньо яскраво, скажіть. Плюс ще скільки в мене в запасі цього олівця. Він був на знижці, і я його придбала, тому що я його обожнюю, мені вистачає його десь, мені здається, на місяць. І це найкращі олівці, які я знайшла за цю вартість, це просто вау. Вони дуже схожі на ці гелеві олівці від NYX і від всього на світі, але вони значно, особисто для мене, комфортніші. По-перше, я беру завжди коричневий відтінок. Він на мені виглядає натурально, плюс якщо його нашарувати, то він буде достатньо яскравий, як чорний. Тут є таке малесеньке мерехтіння, яке робить ваш погляд, знаєте, у вас не просто яскраво нафарбовані очі, а от він такий, наче... <laughs> По-друге, класно розтушовується. Я беру такий пензличок. І якщо мені треба, ну тут вже він починає фіксуватися, але все одно я можу його розтушувати. Чик-чик-чик-чик-чик-чик, чик-чик-чик. От, як я зробила по нижній повіці. Я нанесла цей продукт і потім просто отак примружила око і отак розтушувала. Я вам 3000 разів показувала вже, як я фарбуюся. На каналі можете знайти ці відео. Він є і чорний, і зелений, і синій. Ще в них є прикольний такий відтінок бежевий, типу, щоб слизову профарбовувати, щось таке. Рекомендую спробувати коричневий олівець замість чорного. Він коштує там, типу, 100 з чимось гривень. Це не така велика втрата в бюджеті, щоб спробувати і офігіти від того, який він крутезний. Я, знаєте, як це? Спробуйте, або ми вам повернемо гроші. Але от чесно, я впевнена в цьому олівці, як в собі. Навіть в ньому трошки більше впевнена, ніж в собі. Давайте по-чесному. На жаль, ніякої бюджетної туші тут не буде, тому що ніяка бюджетна туш не вписується в наш бюджет. Блін, вже навіть L'Oreal коштує 600 гривень. Я така, що? Ну, коротше, оця і ще L'Oreal So Couture зараз там 300 плюс чимось, тому що вони на знижці. В мене є відео 10 фаворитів за 10 років, там, де була моя улюблена туш L'Oreal So Couture. Залишу посилання, зможете подивитися все, що я там рекомендую, все супер обожнюю до сих пір. Насправді, я взагалі мало експериментую з тушами. Я от купувала тільки оту новеньку Maybelline, щоб спробувати її, тому що це якась супер новинка. А взагалі я знайшла свій ідеал і з ним не експериментую. Олівці для губ. Олівець від Eveline. Гелевий, класний, такого гарного відтінку 01.
Мені здається, що він пасує під все, доволі комфортний, олівчик дуже класний. І коли він закінчиться, можливо, навіть я би і придбала ще повторно, хоча в мене така величезна кількість олівців для губ, що я навіть і не знаю. В мене є мій олівець-фаворит Пупа 004. Але, блін, він коштує 700 гривень. Я така трошки, звісно, офігіваю. Тому, умовно, коли мені треба бути взагалі супер, я йду кудись на захід, я знаю, що мене будуть багато фотографувати, і мені треба бути впевненою в тому, що от як я от і до маю виглядати там, типу, вау, то я фарбуюсь тим олівцем. Він ідеально якось в моїй картині світу ідеально пасує моєму кольоротипу. І я використовую його, тому що, чесно, ну, я його купувала, коли, знаєте, це плачу і плачу. Тому я <laughs> його економлю. І наразі користуюся або цим олівцем, плюс він ще в моїй рубриці «Фініш», і крутезний олівчик від Maybelline. Саме цього кольору він сьогодні нанесений в мене на губах, і навіть не видно, бачите, жодного контуру, тому що він супер співпадає з моїм відтінком слизової, як це сказати. Ну, тобто, майже от як мій колір губ. Дуже класний олівець, гарно тримається, гарно наноситься, носиться, взагалі суперовий, але такий трошки більш, бачите, рожевий. Олівці з колекції Celebrate Yourself від Ламель. Це, звісно, ваучики. Так, оцей відтіночок 01, він трошки посвітліший. І мені здається, це самі такі жирненькі олівці із цих гелевих. І відтінок 02, отут згори, він потемніше. Боже, вони такі сексі. Це такі олівці в стилі Кардаш'ян, ну, от якось так мені по відчуттях. Вони самі кремові. Тому, коли ви їх наносите, тримайте руку міцно, тому що якщо там ви щось, не знаю, кашлянете, чихнете, що-небудь, і поведете цю лінію, вона поведеться на цю провокацію. Вони прям дуже красиві, їх можна нанести, отак розтушувати, як помадку. Виглядають суперово і під блиск, і під якусь помаду, самі по собі. Реально дуже класні. Такі відтінки, я не знаю, чи вони самобутні, але мені здається, що в якомусь бюджеті, який я бачила, не буду стверджувати, я не бачила все на світі, вони якісь прям вау. Показувала, це один із моїх улюблених блисків. Мені дуже подобається саме цей відтінок Cherry Cola 408. Він так виглядає, наче, типу, дивно, але такий, знаєте, мрачна чернота. От. Але він офігенно гарно виглядає. От ви нанесли олівчик, і він класно виглядає саме влітку, тому що в ньому є такі мерехтливі частинки, і вони дуже гарно на сонечку грають. Звичайно, зараз такий колір, він буде трошки, ну, мрачноватий, тому що і так немає світла, немає сонця, нічого немає. Але взагалі ці блиски дуже класні. В них є такий ніжний рожевий колір. Боже, I can, I am, I щось там, ну, не пам'ятаю точно. Дуже годний. От реально ці блиски шикарні. Ще одні шикарні блиски — це LN Pro. В них вийшли не так давно ці продукти. Супер кремові. Мені подобається саме цей колір. Він такий дівчачий, дуже натуральний, дуже компліментарний. Він робить ваші губи такими гарними, блискучими, соковитими. Мені здається, що він більш пігментований. Ну, ви навіть бачите, що все одно пігмент більш яскраво виражений, ніж тут, такий він напівпрозорий. Дуже красиві блиски, коли я робила якісь такі ніжні образи, і мені хотілося так, що я така квіточка, я наносила цей блиск саме в цьому відтінку. За рахунок того, що він більш пігментований, він трошки більш цупкіший. Якщо ви оце із тих людей, хто любить нанести 16 шарів блиску для губ, то ви відчуєте, що він може бути липкуватий. Але якщо ви просто його нанесли, ну, нормальним таким однорідним шаром один раз, а не 350, то буде класно, реально мені дуже подобається. Сьогодні в мене на губах помада, яку я показувала в відео з новинками Maybelline. Вау! Це шикарний продукт. Я довго, довго її не купувала, жлобілась, але зараз, коли вона в мене є, я розумію, що вона найбільш схожа на мою любімку Artdeco Color Lip Shine, заміну якій ми з вами шукаємо <laughs> вже кілька років. Дуже класні помади, от чесно, купила, сама заплатила, ніч за що не шкодую. Оце відтінок в мене 007, я ще взяла прозору. На морозі не застигає, в мінус 18 я тестувала. Ну, звичайно, я її не наносила прямо на вулиці, але отак я фарбувалася, там через 15-20 хвилин виходила на вулицю, все було нормально. Вона і блискуча, тут зараз не видно, тому що мало освітлення, але вона має гарний такий глянцевий блиск, і він дуже комфортний, ви її не відчуваєте на губах. Реально дуже класна помада, і дівчата, які в тому відео лишали коментарі, не отримала жодного негативного відгуку за цю помаду. От чесно, якщо ви в пошуку зволожуючої помади, якщо ви в пошуку саме такої зволожувальної помади, яка була б не просто от ви її нанесли, вона кремова і все, а така, щоб лишала ваші губи в приємному, комфортному стані після того, як вона вже з них зійшла і кольору немає, то це вона прям Любімка. Враховуючи, як в нас стрімко зростають ціни, знайти щось класне, а тим паче в такому бюджеті, це, мені здається, задача зірочкою, я її виконала, саме тому хочу облегшити роботу і для вас. Ось такі були мої фаворити, я сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве. А якщо так, будь ласка, в коментарях мені напишіть, які продукти зацікавили вас найбільше за все. А я дуже вам вдячна за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, поставте йому пальчик догори. Я бажаю вам чудового дня і не забудьте про свій щоденний донатик. До зустрічі! Бувайте!